Друзі, привіт! Мене звуть Настя і ви на каналі Дивись і в'яжи. Це канал про в'язання і все, що з ним пов'язано. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Перш ніж почати розмову про в'язання, хочу привітати вас зі святом, адже я знімаю 24 грудня. Сьогодні в нас святвечір, завтра Різдво, тож хочу привітати всіх, хто мене дивиться, з цим прекрасним святом світлим. Хочу побажати вам і нам всім, мабуть, миру. Це найголовніше, мені здається, найбільше бажання, до якого ми всі зараз прагнемо і робимо все для того, щоб це бажання воно збулося. Крім того, я бажаю кожному з вас здоров'я, я бажаю, щоб в вашому домі був завжди хороший настрій, щоб у вас було все добре, щоб всі один одного любили, поважали і дарували друг другу тепло, щоб збувалися ваші мрії. І взагалі всього-всього вам найкращого. Знаєте, в такі дні святкові, та в будь-які дні зараз, але в святкові окремо хочеться згадати про наших захисників, які зараз, на жаль, не можуть бути зі своїми сім'ями, не можуть святкувати, бо в них дуже велика ціль, це наша перемога. Тож давайте ще раз подякуємо кожному з них і від себе зробимо хоча б малесенький вклад в нашу спільну перемогу, вклад в те, щоб всі наступні свята наші хлопці і дівчата, наші захисники могли зустрічати зі своїми сім'ями, а також щоб всі люди, яких розлучила війна, щоб вони також якнайшвидше змогли побачити своїх рідних, побачити свій рідний дім. Для цього треба Від кожного з нас зовсім небагато. Це підтримувати збори, робити щось, наближати перемогу тим способом, який ти маєш змогу, яким ти маєш змогу зробити. Тобто, якщо є можливість донатити, якщо немає можливості робити щось, в'язати шкарпетки, допомагати, волонтерити. Тобто від кожного з нас залежить те, як швидко наші захисники повернуться додому і як швидко буде наша перемога. Сьогоднішнє відео мало би бути тижневим влогом, але так сталося, що в мене було дуже мало часу, аби знімати цього тижня, і в мене всього лише два включення. Тож давайте подивимось, і ви одразу побачите і обидві мої готові роботи. Їх було дві, якщо не помиляюсь, вже забула, то було на початку тижня. І, власне, готові роботи ви вже побачите, а процеси, над якими я працювала протягом тижня, наскільки вони просунулись, ви побачите вже після цих включень. Дівчата, привіт! Сьогодні понеділок, 18, якщо не помиляюсь, грудня. І починаю знімати новий влог і починаю з двох готових робіт. У мене готовий ось такий гном. Трошечки він вийшов дивний, тому що в мене закінчилася ось ця пряжа, не вистачило дов'язати хвостик такий гостреньким, зробити його капелюшок, назвемо це так. І знизу я тут експериментувала, не в ту сторону набрала петлі, ну, ви зрозуміли, тут мало бути лицьовими петлями, а я в'язала якби з іншої сторони. Ну, я не вмію в'язати іграшки, тому ось так в мене вийшло, але я вирішила вже не переробляти. Мені головне, що це денце, воно виконує свою функцію. Тобто гном стоїть і не треба нічим його підпирати. Бо попередні, там, де просто я збирала ниткою дно, їм потрібна якась опора. Думала про те, щоб піти трошки іншим шляхом і спочатку тут набрати мало петель, потім розширювати і в'язати вверх, а потім, щоб закінчення було аж ось тут. Але не знаю, наскільки це зручно, тому що бороду, носик я пришиваю і ручки ще до того, як наповню його.
І гарно там все можна зручно пришити. А якщо з цієї сторони, то тут, ну, я розумію, що тут просто треба трошки не дов'язати і все це зробити, наповнити, а потім далі в'язати. Можливо, наступного спробую так. Я бачила майстер-клас, мені написала, не пам'ятаю, як звуть канал, я вам теж залишу посилання, там теж є майстер-клас на гномика. А я, власне, знайшла цей канал, коли шукала, що б ще таке зв'язати, і знайшла, як зв'язати спицями сніговичка. І от саме там є посилання на майстер-клас на гнома, і в цьому гномі денце вив'язується спочатку. От я думаю, наступного спробувати зв'язати трошки іншим способом, таким, як в тому відео. Обов'язково посилання залишу. Трошки він вийшов в мене меншим, ніж я розраховувала, бо в мене і ось цієї пряжі виявилось не дуже багато. Я щось розраховувала, що її буде більше, але нічого, він такого середнього розміру. І друга готова робота — це в мене шкарпетки захисникам. Вони ще вологі, тому так трошки виглядають <laughs> дивно. Тож, ось такі шкарпетки. Ось саме їх я на вихідних і зв'язала, і думаю, що завтра вже буду відправляти посилку зі шкарпетками. Крім того, сьогодні отримала пряжу, як я вам сказала, замовляла пряжу на шкарпетки. Це цілий кілограм, ось така величезна бобінка, дуже гарний колір, такий темно-синій. І я не знаю, чому мені здається, що він не такий колючий, як інші кольори. Бо в мене багато було і червоний, і блакитний, бежевий, жовтий, сірий і зелений, мабуть, ще. І от синій, мені здається, якимось неколючим. Чи може це так в бобіні здається, не знаю. Хочу спробувати, ну, поки з шкарпетками я буду потихеньку в'язати, але зрозуміла, що цілий кілограм це мені надовго роботи. Тож буду поступово в'язати шкарпетки, а крім того, думаю, може спробувати зв'язати якийсь зразочок і зробити, наприклад, жилетку або якийсь такий кардиган, знаєте, який як пальто можна носити. Але я думаю, що на кардиган тоді треба цю пряжу в 2 або навіть 3 складення. Тут 300 метрів на 100 грам, мабуть, навіть в 3. Тож ось така бобіна, дуже подобається мені колір. Ну, в принципі, на цьому на сьогодні все. Я не просувала свою хусточку. Оце все, що я встигла за 2 дні. І зараз думаю, ще чи почати ще одного гнома, чи Зайнятися чимось іншим, бо завтра в мене важливий день, але розкажу вам про це, мабуть, пізніше. Дівчатка, привіт! Сьогодні середа. І поки в мене тут гарне сонечко, трошки вам покажу. Так, хустка. Так, зараз трошки її ось так, щоб ви побачили. Ось така, непогано вже так просунула її. Буду вже переходити на другий візерунок. Так, це в мене процес. Так, не пам'ятаю, чи бачила ви ось цього хлопця. Ось цього я ще зв'язала. Все, поки що в мене всі гноми зв'язані. Не думаю, що буду ще в'язати. Тут гачком низ зробила, теж непогано. І <laughs> у мене ось ця ж пряжа кінчилась, потім я почала червону в'язати, зрозуміла, що мені не вистачить. Взяла іншу червону, в'язала тут хеліксом, як бачите, трошки такий меланж вийшов. Ну, так, потроху вив'язувала залишки. Реально класний спосіб, щоб вив'язати залишки. От 100%. Так, моя бобінка схудла, як бачите, але це не я така майстриня, це я намотала ось такі бунтики по 100 грамів. Знайшла з ким поділитися цією пряжею, відправляю жіночці, яка буде в'язати шкарпетки своєму синові та його побратимам. Ми з нею домовилися, що половину я їй відправлю. І вчора зробила зразочок, він ще трошечки мокрий. Це в три складення на спицях номер 8. Ну, я розумію, що тепер мені 500 грамів не вистачить. Це виходить метраж 100 метрів на 100 грам. Звичайно, що мені не вистачить на кардиган. Тож тепер, думаю, може ще замовляти. Ой, не знаю. Але, ну, прикольний такий зразок вийшов. Так, і також отримала ще пряжу шкарпеткову. Навіть вчора вон розпочала, бачите, зовсім трошечки зв'язала шкарпетку. Ось така, це Alize. Так, Alize Superwash Comfort Color 2701. Це будуть чоловічі шкарпетки, це подарунок на Новий рік мені треба зв'язати. На Різдво вже всім підготувала. Це на Новий рік чоловічий розмір 42-43. І Не могла ж я замовити один всього моточок, тож замовила ще ось такий. Це мій просто тепер улюблений колір 240. Так, 240, так. Alize Superwash Comfort. Ось такий бежевий Artisan. Колір 431 і ось такий. Я думаю, ну от, не знаю, він ближче до сірого чи до бежевого, дуже гарний колір. Щось я не дуже добре подумала, коли замовляла і той, і той, бо вони наче на камеру схожі, але в житті ось цей дійсно бежевий, а цей такий сіро-бежевий. Хочу собі зробити ось такі шкарпеточки. Основна частина буде така, і буде ось така рюша. Я вам залишу посилання на майстер-клас, по якому буду в'язати, якщо чесно, <laughs> забула назву каналу. Але це для себе, це не терміново, буду потихеньку в'язати, бо часу в мене зараз доволі мало. І, в принципі, на сьогодні це все.
Ну що ж, як бачите, дуже мало в мене цього тижня було <laughs> робіт, і, власне, просування теж зовсім маленьке. Зі шкарпетками я майже не просунулась, хоча здавалось би, що там в'язати. Да? Ось це вся моя шкарпетка, це ще перша. І, ну нічого, я думаю, що до Нового року я встигну, бо мені треба це зробити саме подарунком на Новий рік. І свою хусточку я просунула трошки краще. Тут вже доволі багато петель, тому <laughs> кожен ряд, так, як би вам так показати, кожен ряд це, знаєте, займає дуже багато часу. Так, зараз якось я буду намагатись. Так, це словом, ось моя хустка. Воно трошечки таке кривеньке, бо, ну, ви самі розумієте, тут різні візерунки. Це от одне, якби, крило, і це друге. І от скільки по центру, бачите, я, ну, тут, мабуть, сантиметрів 25 є. Пряжі в мене тут ще 30 грамів, далі в мене піде ламана резинка. І після цього вже буде закриття, тобто я думаю, що найближчими днями це дов'яжу і максимально займусь шкарпетками, тому що
Тому що мені треба їх зв'язати. І, власне, в попередньому відео я вам казала, що у мене в житті мають відбутися зміни, через які в мене буде мало часу. Ну, не те, що мало часу, може бути менше часу на в'язання, набагато менше. І я поки що не розумію, яким чином я зможу далі вести свій канал, тому що, ну, показувати, що я там за тиждень пров'язала два рядочки, це, <laughs> як на мене, не дуже цікаво. Тож, як ви розумієте, зміни відбулись. Розкажу коротенько, у мене нова робота, <laughs> тож можете мене привітати, бо я працювала до цього ще в Харкові, тобто я працювала дистанційно і тепер знайшла нову роботу. Вона теж частково дистанційна, ну, вона в основному дистанційна, але частково треба ходити в офіс, він у мене тут, слава Богу, недалеко, тому для мене це не проблема. Для мене проблема — це саме от переналаштуватись <laughs> на те, що ти з 9 до 6 щодня маєш присвячувати час саме роботі, тому що починаючи з ковіду, це вже, мабуть, скільки, 4 роки буде, як почався ковід. Мабуть, десь так. <laughs> От з початку ковіду я не працювала ось так кожного дня з 9 до 6, і тому, <laughs> знаєте, вже трошки так відвикла, і мені зараз складно увійти в режим. Але я думаю, що я з цим впораюсь. Ще плюс додається те, що в тебе, в принципі, змінився твій темп життя. Додається і те, що це щось нове, тобі все одно, хоч ти, в принципі, багато чого знаєш, тому що я продовжую працювати, власне, за своєю освітою, але тут якісь інші процеси відбуваються, інший порядок праці, тобто потрібен час на адаптацію, і от поки я ще не звикла, поки я не адаптувалась, я маю дуже мало вільного часу, я поки що не розумію, як мені взагалі присвячувати час саме каналу, тому що Не кожного дня маю можливість в'язати, не кожного дня маю можливість щось знімати. Тому поки що я не можу сказати, що я закину канал, я хочу продовжувати ним займатися, мені це подобається, мені це цікаво. Але як це буде, в якому форматі, поки що я не можу сказати. <laughs> Тож давайте з вами залишатися на зв'язку. Я сподіваюся, що будемо з вами бачитись хоча б раз на тиждень. Не можу обіцяти, що будуть якісь майстер-класи, тому що ви самі розумієте, що на зйомку майстер-класів потрібно багато часу. І плюс ще накладається те, що зараз дуже рано темніє, і я після роботи і могла б, може, щось там зняти, те, що я ввечері до того в'язала, але коли вже темно, ну, це вже не та зйомка, не та якість, тому, <laughs> власне, ось так. Ну, нічого, я думаю, що просто потрібен час, щоб переналаштуватись, щоб адаптуватись. Тож я з вами ні в якому разі не прощаюсь, сподіваюся, що ви зі мною також. <laughs> Так, ну, власне, я буду на цьому закінчувати. Якщо вам є що сказати, написати мені, я буду дуже рада почитати ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, мені це дуже приємно. І що ще хотіла сказати? У мене ніколи не було відеознайомства. І от я думаю, чи цікаво вам би було щось у мене запитати, щоб я розповіла про себе, про свої там якісь речі. <laughs> Ну, взагалі, що цікаво вам? Чи хотіли б ви, щоб я зняла відео відповіді на запитання? Залежно від того, скільки буде коментарів, я вже вирішу, чи потрібно це зараз, чи трошки почекати. Взагалі я хотіла почекати, поки в мене підросте аудиторія до 3000, але <laughs> підозрюю, що це буде не скоро, оскільки тепер я буду рідко з'являтися на YouTube, тому <laughs> до 3000 треба буде ще дійти. Тож, власне, все, мабуть, на цьому все. Я сподіваюся, що побачимось з вами через тиждень. Ще раз вітаю вас зі святом, миру всім нам і все буде добре. Тож, бувайте, побачимось з вами в наступних відео.